Антон Кошевацький, вірш "Майбутнє України". Яке майбутнє нас чекає? Лиш не кажіть, ніхто не знає. Тому що знаємо чудово, що всі незгоди тимчасові. А правда завжди переможе. Вона усе на світі може. Її нікому не здолати, не підкупити, не злякати. І правда знищить всі страждання, здійснить мрії і бажання патріотичного народу, що так обожнює свободу. Не буде війн, біди і болі, несправедливості і брехні. Всіх нас чекає райська доля, чекають успіхи значні. Ми весь розкриємо потенціал і на найвищий п'єдестал навіки станемо гордо всі, у повній величі і красі. І ми підкоримо цю гору, сягнем тієї висоти. Найближчим часом, дуже скоро, я щиро вірю в це. А ти і ти повір, бо так і буде. Дороги іншої нема. І цвіт добра засяє всюди, назавжди зникне чорна тьма, згине зло і все погане. Ми будемо вічно в світі жить. І квітка наша не зав'яне, і свічка наша не згорить. Буде цвіти і процвітати, прогресувати і зростати. Щодня, щомиті, щохвилини, навік єдина Україна.